А може мама мені сюди так вішу поставити, бо це не трошки моє любиме. А ми вже розпакладка олів, оливо. Не знаю, як це. Це якесь таке не домік. <laughs> Мама. Ай. А, холодно. А, холодно, я ніколи не все холодне, все кажу, ма. Виглядає дуже смачно. Fingers frozen. І тепер клубничне моє. Я й дуже люблю це клубничне. Я тільки це пробувала вчора і все. І, і, і це з горішками. Я думаю, де воно, де воно, де воно. Але я насправді не люблю горішки. Ке. Шки. І тепер буду. Ні, мама зараз зав'яже очі, і я виберу яке смачне.
Так, ти нічого не бачиш?
Ні.
Давай пробуємо.
Угу. Угу.
Ой, що це не можу. Ти не підглядуй.
Добре.
Так, яке тобі смачне?
Ні.
Перше, друге, третє, четверте чи п'яте?
Ні, подобалось третє.
Третє?
Так.
Це ось це.
Яке?
А ти пробуй, а тепер скажи з відкритими очима, яке тобі подобається.
Та, потім згадаю, та? Ти мені цього не давала.
Давала?
М?
Угу.
І яке тобі найбільше сподобалось?
Мені сподобалося м, клубничне.
<laughs> Окей.